Друзі, привіт! Сьогодні я використовую лише чотири кольори гуаші. Свої основні, з них можна намалювати взагалі будь-що, будь-якого відтінку. Білила титанові, жовтий світлий, синій темний і червоний теж темний. Два пензлики, водичка, серветки нам знадобляться. Набираємо побільше білил і отак верхівочку білим кольором, трошки водички додаємо і вліво-вправо, особливо коли у вас такий широкий пензлик, ви прям можете ось так, не просто там кінчиком, так, як я бачу, іноді так новачки обережно, а можна прямо так жирно залишати класний мазок. Трошки синього додаємо, отримуємо ніжний, прекрасний блакитний колір. І на низ вже можна додавати більше білил, так? І бачите, саме от вліво-вправо дає мені такий плавний, класний перехід, це великий пензлик і моє поступове поглажування фарби. Так? Ще манюсінький фокус, я вам його покажу. Іноді на живих уроках я цим не мучую учнів. От в чому, до речі, фішка онлайн-уроку, що я вам можу показати, ви подивитесь, хочете робити, хочете ні. Але я більше розказую онлайн, <laughs> ніж коли група, щоб їх не мучити, я зайве не говорю. Коротше, ви можете додати трошки, трошки, трошки жовтенького, і ваше небо знизу потепліше. Це буде майже непомітно. Можливо, навіть здасться, що якась зелень не, не, ну, взагалі не потрібна з'являється. Але вона супер ніжна, все це в розбілі, і така теплиночка знизу неба буде доречною. Зробили пензлик, миємо, коли помили, обов'язково витираємо. І наступний етап. Ми набираємо синього більше. Хто не любить рівні лінії, можете взяти лінійку, підкласти і під лінійку, або от паперовий скотч такий, так, ось такий. Коли висохне наклеїти, я роблю від руки, тим паче в мене невеличкий формат. Цей синій колір вище середини, так доволі, ну, трошки з водичкою можете собі розмішати. І темним синім моя задача провести рівнесеньку лінію. Ну, це вже тренування руки, я ж кажу, лінійка, або навіть листок паперу нам здатен допомогти. І все, тепер ви захищені, ваше небо рівнесенько підкреслене. Це може бути не зразу, ви так можете ще рівнять, рівнять. Все, на низ спускаємось, чудово. Море зверху прямо темне, прям таке синюшнє, і навіть я пропоную невеличку крапельку червоного, дуже невеличку, синій з червоним, зовсім трохи піддати. І ви отримуєте там навіть, знаєте, таку ультрамаринову якусь історію, глибоку, темну, якась ледь-ледь фіолетовинка на горизонті.
Поступово з'їжджає донизу. І майже одразу ви вимиваєте пензлик, витираєте, починають з'являтися знову на арені білила, і ми отримаємо ось такий розбіл морський. Зверху темно, на низ все світліше. Окрім того, що розбіл, ще я додаю білил, пензлик не мию. Дивіться, ось це в мене буде десь море, десь от стільки, так, це вже буде берег. І чим нижче я на цьому морі, тим більше, більше білил, тим світліше море ближче до мене і от до краєчку, так, берега воно теж може бути світліше. Але не тільки світле, а ще й бірюза. Хочете, якщо ви такі сміливі, як я, прямо сюди жовтенького, але потрошку, не спішіть занадто багато. І починаєте розтирати. Так, хочете окремо білий з синім отримаєте блакитний, трошки жовтенького отримаєте спочатку зелень, а потім ви так її втираєте в блакить і отримуєте морську бірюзу. Наверх я підіймаюсь, на низ, як принтер просто спускаюсь, знову наверх. Занадто води не треба, це не грубо, а саме отак от пензлик тягне за собою фарбу, як хвостик. І дивіться, в нас прекрасне бірюзове море. На низ світле, тому що в цьому всьому багато білил, наверх темне, тому що там синій ще й з червонинкою. Вимиємо, мабуть, від зайвих білил все ж таки. Синій, прямо темний, без білилок, трошки жовтого. Ви не отримаєте зелень, але отримаєте ну, неймовірно темнючий синій. І ось там, на лінії горизонту, там зверху моє моречко темне. Теж ви можете робити це прямо під лінійку, або пензлику так підкладати. Іначе під лінійку, якщо не виходить ще рівні лінії, це момент тренування, отак додавати хвильки. Переважно зверху і правіше, якихось таких синьо-зеленуватих хвильок темних додайте обов'язково. Обов'язково, чим вище, тим вони темніші, чим нижче, тим вони такі прозоріші, світліші і майже от закінчуються, так, ближче до нас. Пензлик вимиваємо, витираємо, якщо якісь надто різкі штрихи, можна їх пригладити сюди ближче до мене. Я майстер плавних переходів. <laughs> Я любитель плавних переходів, і тому навіть там, де вони не сильно треба, я все зглажу, ля-ля-ля, щоб все було отако. Чудово, так? Ем, Можна цей колір трошечки з білилами, ви побачите, в залежності від того, скільки там було жовтенького, якусь таку, бачите, глибоку бірюзцю, вона дуже красива, вона пасує морю. От ближче до нас якісь хвильки теж темненькі вже можуть бути, отакі аж зеленуваті. Більше жовтого в цьому синьому, в цьому блакитному, темному присутнє.
Так, намішали собі морську палітру. Чудово, пензлик миємо. Поки що край моря не чіпаємо, я пропоную зробити пісочний берег. Що це таке? Це білила з жовтим. Але можна цей жовтий і треба. О, якщо у вас є бежевий такий, іноді в наборах буває, можете взяти готовий. Я ж, в мене ціль показати вам, як змішати. Так, жовтий манюсінька крапля, червоного супер манюсінька крапля синього. Супер, прям мега мініатюрні. Білила з жовтим. І от трошки дві оці синій і зелений. Або ви взяли з бежем, і ось ви отримуєте охристі пісочні відтінки. Тобто білий і підбруднений жовтий, такий, що наближається до коричневинки, тому що жовтий, синій, червоний, ці три базові кольори разом, це завжди якась коричневість. В нашому випадку більше жовте і світло. І давайте ще, не знаю, білил, може десь отак, щоб не однорідний був цей пісок, може з краю хай він буде світліший, бо ближче до моря він насправді має бути темніший. Коротше, плавно ми зливаємося з морем, пісок зливається з морем. Так. А от після цього вже починається цікава історія. Миємо пензлик, витираємо, беремо білила, хочете великим пензликом, хочете, м-м, якась щетинка вам може допомогти в цій роботі, так? Або якийсь старий розпушений пензлик пострижений, наприклад, якщо такий якийсь пухнастий є, його можна. До речі, гуаш іноді любить ось такі м'які пензлики, це поні. А, давайте покажу. Я сама ж захотіла спробувати, бо ми завжди синтетика, вона більш цупка. От такі м'які пензлики для акрилу не підходять, а от для гуаші ще підходять. І ви робите горизонтальними штрихами. Багато води не беріть, краще густішу фарбу. Горизонтальними штрихами оформлюєте край, оцю піну, начебто, от дивіться, така горизонтальна, кривенька, сюди ближче, сюди далі, тягнула сюди. І чим далі від вас, тим тоньше і менше ці штриховки, чим ближче до вас, тим вони можуть бути більші, густіші і от все таке. І край моречка, він такий більш зрозумілий, так? Ну, край цієї піни більш густий, більш насичений тут знизу. Так, відбій тривоги, чудово. Це прекрасно. Значить, дитинка в садочку вийде з підвалу і підуть гулять на вулицю. На вулиці тепло і сонячно. Бачите, краєчок отакий робимо пухнастий, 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 особливо на передню. Прям, бачите, перпендикулярно я настукаю, або таким м'яким пензликом, або цією щетинкою.
І він має бути обов'язково рваний. Отут підключіть всю неправильність, яка тільки є у вас, і пощипайте цей краєчок. На пензлику майже немає фарби, я ледь-ледь торкаюсь і відтягую так горизонтально, паралельно низу картини, так, паралельно лінії горизонту, оці штриховочки от туди. Не дивлячись на те, що це хвилі, у вас не має бути прагнення зробити їх хвилястими ні в якому разі. І дивіться, отут більше цих білил, так, отут більше цього світлого. Чим далі від мене, тим менше, менше і менше. Пензлик помию, витру, можливо, за бажанням вологим пензликом без фарби. Спробую ці білила ще а, отак ледь-ледь відтягнути, відтерти, можливо, якусь таку плавність досягти не тільки пухнасто, шершаве, так, а ще й вологим м'яким пензликом. Також білила я можу змішати з синім. І навіть знаєте, з яким синім це треба змішати? Це синій з жовтим дає бірюзу, а синій з червоним дає фіолетовинку. Так, і от білий з такою фіолетовинкою, це вже інший блакитний, це з жовтим, а це з червоним. Дуже блідою можна низ наших хвильок, отут на передньому плані, хоча б трошки, піддати їм тінь. Тобто біла хвилька в тіні буде ось така, отака от синювата. Ледь-ледь і тільки на ближніх, будь ласка, сильно далеко цього робити не треба. Додали і теж вимитим витертим пензликом тіні завжди-завжди люблять бути м'якими. Ну, є моменти, коли вони мають бути твердими, зрозумілими і чіткими, але переважно тінь – це завжди щось м'яке. От так ми її постарались згладити. Також я ще люблю робити цей, ну, можна сказати, білий, але він не чисто білий, над якимись темними хвильками додайте таку біленьку, дивіться, є темна полоска, а ви над нею підкреслюєте світлим. І отаке просте поєднання світлої і темної полоски поряд на воді робить хвилю. Тобто біла частина цієї полоски – це начебто випукла частина хвильки, а темна – це тінь під нею. Ви просто ви робите темні полоски, а над ними щось світло на передньому плані, десь ось тут, там вдалечині вже цього немає. Отут ще може бути. Отут ближче до вас це можуть бути більш крупні мазки. Далі від вас, от вже тут майже нічого не може бути, тому що це дуже далеко від нас, і ми вже там чітких хвильок не бачимо. Все зробили, десь плавно на свій смак розтерли, десь чітко залишили, та й пішли. На цьому, в принципі, вже пейзаж готовий. Можете залишити його так. Тепер імпровізація. Ну, по-перше, хмарки. Дуже люблю робити їх пальцем і дітям, і, в принципі, і дорослим пропоную так само, тому що, подивіться, білий колір густо набрали, натерли собі якусь мальдівську хмарку, таку дуже кудряву, так, дуже таку кучеву, пухнасту, як овечка.
На низ достатньо іноді просто розтягнути. Ну, це я от воду додала, вода нам тут зайва, мабуть. А я прям пальцем по сухому розтягнути, або ж пензликом розтягнути. Або ж, якщо ви дуже сміливі, то таким блакитним, фіолетуватим. Дивіться, фіолетовинка, її треба ледь-ледь досягнути з зовсім невеликою кількістю. Тобто це білий, в якому якимось там дивом ледь-ледь попав синій і червоний, так, фіолетовинка. І низ хмарки може мати зовсім злегка якусь фіолетовість. Тобто знизу, так? Зверху світить сонечко, хмарка дуже світла, знизу, можливо, можливо, бліда-бліда фіолетовинка. Сильно не тріть папір, особливо вологе, бо буде розтиратись. І ще пальцем білила набрали. І накрутили собі, скільки вам хочеться тих хмаринок. Достатньо, я ж кажу, просто пальчиком покрутити. Ну, типу, не мучити себе всіми цими відтінками, особливо, якщо дітки, і вони, ну, щоб не втомилися <laughs> раніше, ніж закінчиться малюнок. І отак на низ, бачите, по сухому, без водички, ви просто розчиняєте цю хмаринку в просторі. Ні, хочете тіней, взяли потім і ще тіней, тут я справа знизу, начебто роблю їй об'ємчик, так? Розумію, що сюди сонечко попадає, а тут вже не потрапляє. Туди я, значить, роблю темніше. Але я ж кажу, це не обов'язково. І якщо й робите, то неймовірно блідо, непомітно і от, і отак от. Наче і не було тоєї фіолетовинки. Все, щось хмаристе в нас є. І е, останнє, що лишається, це додати квіточок. Це теж за бажаннями, взагалі не обов'язково. І вони навіть такі імпресіоністичні, не дуже то зрозумілі, якщо чесно. Але гарно доповнюють, створюють пляму на картині. І так, спочатку я беру оцей червоний темний, ще він іноді називається карміновий чи краплак. Змішую з синім темним, звісно, отримую ледь не чорний. Червоного більше, синього зовсім трошки, таке бордо щось. І отакими мазками. Ну, дивіться, мені не хочеться перекривати весь пісок і берег, тому я додам пару кущиків якихось по краєчкам. Не знаю, що то за квіти, щось таке от незрозуміло загадкове. Тут знизу в мене виростає. Тут можна ще пальми додати, але не, не в цьому конкретно. Не в цей раз покажемо, як вони робляться. Зробили, так? Після цього, де в нас білила, ще знадобляться. Білий з червоним, з Просто з червоним поки що. Я отримую рожевий. Починаю додавати на своє бордо. Ну, спочатку я могла чистий червоний, так? Поступово світліше. Спочатку, до, припустімо, чистий червоний, так, оцей. Такий не зовсім червоний, а саме от в ньому є рожевість. Красиво в розбілі, дає гарні рожеві відтінки. Темне залишається ближче донизу до країв картини, а зверху наростають ще якісь такі світлі квіточки, отак мазочки грайливі в різні боки. Поверх темного темряву все одно залишаємо, але де-не-де підсвічуємо. А потім оце те, що з розбілом у нас. Так, у мене тут якийсь кущик вирос, я так собі <laughs> загадала тут на фоні моря. Так, і на фоні пісочку. Ну, а потім взагалі ледь не біле можна теж використати. Прямо біле беремо, трошки воно буде з рожевинкою, і, можливо, зовсім непомітно з жовтинкою. Тоді я отримую теплий рожевий. І от він добре виділиться тут на фоні холодного моря мого синього, так? Десь тут. Я думаю, що в моєму випадку кущиків достатньо, не хочу їх надто багато. Я просто візьму <laughs> цей світлий рожевий з водичкою, можу отак. Ну, це теж не обов'язково, якщо чесно. Але більш точечно це легше робити щетинкою, бо то буде ляпати в усі боки. А от щетинка конкретно в місце, де я їй покажу. То можете вже так рожевенького наляпати, але це теж було не обов'язково і може навіть не до кінця виправдано, зате вносить полегшення, таку атмосферу, розслаблення. Ваш малюнок, рожеві кактуси в нас якісь, так? <laughs> Цікаві. Все, друзі, на цьому приємного малювання. Давайте разом знімемо стрічку, ми любимо це робити. Завжди треба тягнути від картини, щоб навіть якщо вона відірве папір, то хоча б без кольорової частини. А такий скотч він буває різної адгезії, якщо не помиляюся це слово, якесь розумне слово. Коротше, більш липучий і менш липучий. Я ще не знаю, як це дивиться, але знаю, що таке є. Так, від картини тягну і все, краса. Якщо щось затекло, це не проблема. Берете білила, підфарбовуєте, і ніхто й не помітить, так би мовити, халтури. А от дуже так у культурі роботи ця рамочка, особливо імпресіоністичні, потім дивишся, таке думаєш, м-м, гарненько так, акуратненько, навіть коли малював, а там все ляпалось, текло і розтікалось, то потім ця рамочка Заспокоює перфекціоніста всередині вас. Так, і отут прибираю. Ось такий етюдик, можна сказати, так? Простий, але дуже симпатичний. Сонечко світить, ще гарніше стає. Приємного малювання, друзі, і до нових зустрічей. Па-па, те, що намалюєте, обов'язково присилайте в соцмережі. Ми маємо посилання на всі види соцмереж. Вони є під відео. Заходьте, присилайте, все дивлюся, лайкаю. Па-па!